Beach Boy, they in trouble.
VA to GA, bitch, well, you know you get 'em like. From VA.
Йоу, вітаю, Хоуміс! Ви на каналі ЧОРТКІВСЬКИЙ. І, як ви пам'ятаєте, нещодавно у своїх руках я тримав 1 мільйон баксів. Але всі гроші було вже витрачено, бо, як відомо, як гроші приходять, так вони і йдуть. Тож сьогодні я вирішив трохи підзаробити, бо бізнес треба розвивати, машину заправляти, а за дом платити. До того ж, мене ще й ремонт чекає в домі. Коротше, справ багато. На сервері було випущено оновлення. Найбільш воно зачепило саме роботу на збірці автомобілей. Тож сьогодні я туди відправлюсь, ми спробуємо заробити бокси та підіймемо трохи грошенят. Ну а якщо ви хочете грати разом зі мною, то завантажуйте все необхідне по посиланню в описі. Далі при реєстрації нового аккаунту вказуйте мій нікнейм Олесь ЧОРТКІВСЬКИЙ, як запросившого вас гравця. Після того пишете /mm та обирайте вкладку введення промокоду. І сюди вводите мій промокод #чорт, що на другому рівні аккаунту дасть вам 100% скілів на Deagle та 10 тисяч доларів, на четвертому рівні аккаунту ще 50 штук, з 5 по 9 рівень X3 досвід на ваш аккаунт, та на 12 рівні 100 гривень на ваш донат-рахунок. Ну а тепер я точно вже бажаю всім приємного перегляду, та ми починаємо.
Ones, tell 'em this another one. Bring that shit back, little shawty, you the chosen one. She sliding down and throw the ones, tell 'em this another one. Bring that shit back, little shawty.
Так, добре, для початку мені цікаво, як там мій бізнес поживає, тож давайте з'їздимо та подивимось. Йоу, хлопці, плани трохи міняються, бо я зустрів свого бро, Романа Ремона, та запропонував підвезти його. Тож прямо зараз ми їдемо на роботу по збірці автомобілей. Ми вже майже приїхали, і ви тільки подивіться, як тут багато людей. Звісно, сьогодні чомусь онлайн не був таким високим, як раніше, можливо, просто я не у той час грав, але людей було дійсно дуже багато. Добре, Романа підвезли, а тепер давайте нарешті доїдемо до нашого бізнесу. Йо, я тут поки їхав, помітив мапінг, мені здається, що раніше його не було, або він був, та не таким, а зараз його змінили. Так коротше, виглядає він доволі непогано і мені дійсно то до вподоби. Ну а тим часом я вже доїхав до своєї найкращої закусочної у всьому штаті. Бо тут продукти найвищої якості та, що саме найголовніше, без ГМО. Їжа готується на ваших очах, все стерилізовано та максимально безпечно, тож я чекаю вас у своїй закусочній. Так, добре, а тепер давайте подивимося, що у нас там по бізнесу.
Вау, ну майже 16 штук чистого доходу за 4 дні. То дійсно непогано, вважайте по 4 тисячі баксів за день. Звісно, треба зайнятися його піаром, та дохід буде значно більший, але для піар-компанії у мене трохи не стає грошей. Тож добре, поїхали зараз на збірку авто та подивимось, що там додали. Коротше, після того, як я підзнімав комхантом бізнес, у мене тупо відвалився капот на машині. То, звісно, прикольно, такий, знаєте, тюнинг своєрідний. Доповнення до вчорашнього відео просто. О, дивіться, роботяга. Бачите, він везе машину? Вау, слухайте, прикольно, раніше машини не відображались. Так, я вже тут і бачу тут просто неймовірну кількість авто. Добре, давайте я візьму замовлення на збірку. А де маркер? А, чекайте, я, здається, його на початку бачив, я просто щось проплутав. Ага, так, звісно, бачу. Чекайте, збірка авто це тепер бізнес? Він коштує 100 мільйонів баксів? Це ж просто капець. Це просто, ну, недосяжна сума. Але ні, дивіться, коротше, я все придумав. Тепер цей бізнес – це одна з основних моїх цілей. Я повинен зайняти топ-1 Forbes гравці цього серверу, і, відповідно, треба заробляти гроші на цей бізнес. Вітаємо вас на автомобільній фабриці. Тут ви можете працювати виробником автомобіля. Сума виплати пов'язана з класом автомобіля і його вартістю, а також з потребою автосалону в покупці вибраної марки. Продовживши, ви зможете обрати бажаний для виготовлення автомобіль і приступити до роботи. Добре, давайте подивимось, що тут є. <laughs> Ну, звісно, беремо найдорожче, це Інфернус. Так, побігли. Стійте, чекайте. Для збирання цього автомобіля треба мати 1000 одиниць досвіду. У вас зараз всього 0. Шкода, звісно, шкода. Добре, давайте візьмемо щось не таке круте. Ну, відповідно, я обрав найпершу машину, тож let's go її збирати. Ну, в принципі, процес збірки такий самий, треба просто переносити деталі до конвеєру та таке інше. До речі, мене знайшов підписник та подарував мені 40 тисяч баксів. Тож я просто, ну, не міг не вставити його у відео, бо то, як мінімум, було б некрасиво. Ого, він просто так дав мені 40 штук. Бро, велике дякую, просто у мене навіть слова нема. Все, остання деталь. Тепер по канону Let's go орендуємо вантажівку.
А, що тут відбувається, до речі? Чекайте, а ну. Немає вільних вантажівок? Треба чекати, поки вони злетять, чи що? Я не розумію. Є, зловив, прикиньте? Максимально швидко, тупа реакція просто імба. <laughs> Ні, бро, вона моя. <laughs> Він мене так епічно викинув та <laughs> ображено побіг, що там взагалі просто треш. Добре, давайте завантажимо мою машиночку. Все, let's go на маркер. Головне не забувати, що треба їхати не більше 60 км на годину. <laughs> Мене хтось переслідує. Він прям не відстає. Що? Що за фігня? Алло? Це що таке? От знаєте, зараз я це передивляюсь на монтажі, і то капець як кумедно, я просто не можу. Потім я знову приїхав до цієї роботи і спробував завантажити машину знову, але виявилось, що треба починати збирати її заново, а на цьому моменті я так думав про їду, що тупо якимось чином застряг.
Саша, ти будеш?
Що саме?
Їсти.
Буду.
Суп.
Та все, що завгодно буду.
Саша все буде, сказав, всього в одну тарілку всипай йому. Усе, що є.
От поясніть мені, будь ласка, чому, коли я намагаюся адекватно зробити грошей та зробити якісне відео, постійно мені так не везе? Я от дивлюсь на монтажі, і то дійсно смішно, що я як лох та все таке. Але тоді то було так обідно, що просто капець. Але тим не менш, я зібрав машину, та давайте я її завантажу. От все, вона є. Я дуже сподіваюся, що мені вдасться доїхати. Опа, бро їде. Опа, ще один. Певно, вони вже довезли свої машинки. Так, я вже теж доїхав, давайте я здам свою машину та подивимось, що я з того отримаю. 8 тисяч доларів. Слухайте, дійсно непогано. Але час вертатись та зробити ще одну машину. От просто, ну не питайте як. Я не зміг нормально покерувати цією машиною і вам цієї інформації досталь. Благо, хоч адміністрація допомогла та дала мені тимчасовий транспорт. Боже, да я закохався у цей НРГ. Ви тільки подивіться, як він навалює, та жесть просто. Коротше, все, тепер я з цього моменту я збираю гроші саме на НРГ.
Так, тут новачок з нашої банди попросив, щоб я його забрав, тож давайте допоможемо, мені не складно. Ну ви просто подивіться, як я впевнено та швидко їду. <laughs> Ви бачили той потяг? Капець, то епічно просто. Коротше, я дуже хочу собі такий НРГ. А ну, дивіться, полетимо чи ні? <laughs> Нічого собі, це просто імба мотоцикл, серйозно. Так, добре, я вже на воєнці біля складу. Та де там мій homie? А, все, бачу. Так, тепер ми їдемо на базу. <laughs> Нічого собі ми полетіли. Я взагалі думав, що ми тут вмремо, але ні. Потім ми з моїм homie доїхали до мене додому. Там я сховав НРГ та узяв свою машину, щоб доїхати до збірки авто. Так, а от ми вже і приїхали. Добре, давайте я ще одну зберу машинку.
You don't wanna fuck with a beat like this. Flow so sweet when I speak like this. Ain't heard of me, better peep right quick. If it ain't on beat, it can eat my shit. You wanna fuck with a beat like this? Flow so sweet when I speak like this. Ain't heard of me, better peep right quick.
Так, машина є.
If it ain't on beat, it can eat my better sleepwalking.
Опа, адміністрація. Потім я відповідно орендував машину, загрузив її та поїхав в ОСФ.
Track better hit right back like show no mercy. Whoa, oh to the beat. Heard this shit and I rose to the feet like clap clap. Toast to the cheek. Track so hard I've broken my teeth up. So
От не питайте як, чому, коли. От сталося і сталося. Он, у чаті ви можете побачити всі мої емоції. Так, спроба третя чи четверта, може навіть п'ята. Мене, до речі, знову знайшов підписник, тож йоу, вітаю, homie, ти теж у відео.
vibe like this, make you go wide like a right to the wall like you can try to deny, but if I
Все, я загрузив цю машину та знову їду. Якщо я не доїду, я просто видаляю цю гру.
to the roof calls, oh you feel this movement. True north on the tune folk and too raw. This is sashimi music, so I add a little sauce to this. Super G still sword when I slow.
Так, я вже в СФ, але як він мене обганяє, я того не розумію. Тут типу пофіг на швидкість чи що? Добре, давайте теж я тапок в пол натисну, подивимось.
You don't wanna fuck with a beat like this. Flow so sweet when I speak like this. Ain't heard of me, better peep right quick. If it ain't on beat, it can eat my shit. I don't wanna say what I was gonna say. What I really wanna say is check the sound, spit the records round and round, erect a rowdy crowd around me. I'm getting reckless now. Wrestle round the beat,
А от і мої 7 тисяч баксів.
crowds repeat round the
Я трохи, звісно, не розумію систему того, як нараховуються гроші, але все одно, 7 штук теж доволі непогано.
with a knife so nervous, chop it till
<sighs> Та як, я того просто не розумію. Коротше, то повно вже знак, що треба закінчувати відео. Тоді, йоу, Хоуміс, на цьому мої нерви скінчились, і я закінчив тупо фрапс. Відповідно, це відео теж підходить кінця. Я дуже сподіваюся, що воно вам сподобалось. Якщо це так, то обов'язково ставте свої вподобайки та підписуйтесь на канал. Ну, а я тим часом пішов думати, як мені зробити наступне відео, бо інтернету в мене вже немає.
How deep is your love? Is it like the ocean? Pull me closer again. How deep is your love? Oh, oh, oh. How deep is your love? Oh, oh, oh. Open up my eyes.